Всього лише три інгредієнти, і у вас виходить смачна варена ковбаска, яка з легкістю нарізається на тоненькі шматочки і кожному прийдеться до смаку. Основний інгредієнт – це куряче м'ясо. Я взяла стегна, очистила їх від шкірки, видалила кісточку і за допомогою кухонного комбайну приготувала в'язкий фарш. На кожен кілограм м'ясної сировини знадобиться 23 грами суміші від Вінницького м'ясника. Це натуральна суміш на основі нітритної солі, глюкози, спецій та прянощів. В складі немає хімічних добавок, загущувачів, емульгаторів та барвників. І оскільки така ковбаса готується при низькій температурі, нітритна сіль тут виступає як знезаражувач. Усі суміші для соління від Вінницького м'ясника мають сертифікат якості. Додала суміш для соління до фаршу, добре все перемішала, накрила плівкою і на одну добу прибрала у холодильник. На наступний день на кожен кілограм м'ясної сировини вливаю 80 мл вершків. Це зробить ковбасу більш ніжною та соковитою. Формувати ковбасу буду в колагеновій оболонці. Перед використанням її треба замочити на 30 хвилин в підсоленій теплій воді. Щільно набиваю оболонку ковбасним фаршем і сформовані ковбаски залишаю на одну годину при кімнатній температурі, а далі відправляю в холодну духовку на 3,5 години при температурі 75 градусів. Далі ковбасу охолоджую до кімнатної температури, а потім прибираю на ніч у холодильник. Ковбаска має красивий розріз, щільну текстуру, її дуже легко нарізати тоненькими скибочками, і готується така ковбаска без якогось спеціального обладнання. Кожен з вас може приготувати таку смакоту на своїй кухні.